Мне не нравится, как я на видео в повязке выгляжу.
Доброго дня. Доброго дня, мої любі підписники, мої знайомі і незнайомі люди. Всіх вітаю. Ми що і приїхали.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з Арішею приїхали в Бохум на перевірку. На перевірку.
А может, а не.
Сьогодні не на перевірку, що до ортодонта. Коротше, ми приїхали.
Ну, и срок прошел, уже который я должна была носить.
Ну, щоб подивилися. Ну, і що?
6 месяцев прошло.
Да?
Полгода, да, прошло.
А ти показувала, які ти носиш эти, як вони називаються?
Осень?
Пластини от эти показувала?
Кому?
Зрителям нашим.
Сейчас покажу.
<clears throat> Ну, покажи, открой, открой.
Не хочу их руками брать.
Не, не надо руками брать их. Вот такие пластины.
Это на верхние, а там под низом еще на нижние.
Да, такие прозрачные пластмассовые эти.
С блесточками.
І вона їх вдіває на ніч.
И сейчас я покажу.
Не трогай їх руками.
Ключики показать. Ось такий и согнутый есть.
Угу. Це ти підкручуєш, да?
Да. Угу.
Ну, ось так. Так що приїхали, нам в неї термін був на 19, но Олег переніс на сьогодні, тому що їй захотілося поїхати поздоровити Андрюшу з днем народження 19-го. І тому поздоровить, привітати.
Поздоровить? Да.
І тому на сьогодні ми приїхали.
Такая свечка красивая.
Погода у нас сьогодні така мерзка.
Ну, был снег, и через...
Да, якось холодно так.
Сейчас я скажу. И через, ну, 16 примерно так где-то планируется тоже снег. Пишут, что будет снег. Ну, по крайней мере, это у нас в Эссене.
Да, а на завтра вже потепління буде.
Да.
Це ми від своєї остановочки на третій встали, а?
Без пяти. Сейчас без пяти.
На третій зупинки встали, і от уже інше місто.
Сними свечечку.
Бохум.
Приблизь вот так вот пальцами по экрану сделай.
Красивый такой. А теперь ты приближала так, а теперь вот так сделай.
Угу. Ми замовили какао. Аріші с этим, с чем?
С пенкой.
С пенкой.
Я люблю делать вот так. Круг, потом сердечко будет.
Угу. А мені звичайно, без пенки. Боюсь, боюсь уже пить кофе в таке время.
Ну, сверху чуть-чуть есть.
Ну, все.
Нажала. Подписчики, сидим. Я только что заметила красивое дерево сзади бабушки с лампочками. Бабушка позирует, я ее фотографировала. И нечаянно нажала кнопочку, и включилась камера с вами.
Все.
На паузу поставить.
Доброго дня, мої любі підписники. У нас все по плану. Сьогодні в нас середа. Чекаю на зупинці Арішу. Їдемо на танці. Щось Самвел перестав писати, розказувати за маму. Вже, мабуть, вся брехня в нього закінчилася. Як можна казати, що в реанімації вона з'їла півсудочка каші? Чи він думає, що всі зовсім дурні, ніхто не лежав в реанімації? Чи він думає, що ми зовсім дурні і не розуміємо, що таке сатурація 60? Це предсмертне состояние. Вона під ІВЛ уже повинна була лежати з 85. Короче, розочарування нема предела мого. Чи треба так брехати, аби було щось обсуждати? Можливо, і так. Погода у нас, бачите, дощ, мокрота. Яка погода, такий і настрій, можна так сказати. Аріша вже сіла в автобус, зараз під'їде, і ми швиденько побіжимо на електричку.
Доброго дня, любі підписники. Сьогодні ми знову їдемо на танці з бабулею.
Ми <clears throat> прийшли, спустилися до трамваю. Зараз поп'ємо так.
Купили кофе. Переключусь.
Кофе купили.
Поп'єм. Я не розказала вам, я вчора була у стоматолога. <clears throat> Що, пішли? Була вчора в стоматолога, у мене під коронкою розболівся зуб.
Наш через 5 хвилин.
І я поїхала до свого стоматолога. Він зробив мені знімок і показала, що не верхній, самий останній, не верхній зуб болить. Щось мені вчора показалось, що верхній, а нижній. Треба знімати мостик. Дав мені термін на 10 лютого. От, і так я. Він такий довольний. Він кожен раз, хто коло нього з'являється з медперсоналу, всім показує мої зуби. Хвастається своєю роботою. <laughs> Каждый раз. <laughs> Каждый раз.
Не надо.
От. Так що думала, що вже все закінчила. Ну, видно, плохо
Ой.
запломбірований канал. І от так. Що ти, куди ти спішиш, Аріша? То 107-й. Не трогай!
Она уронила мою Я хотела банк.
Де ти її будеш шукати? Вона побігла. Я думала, вона валяється вже давно, та игрушка. Все, вона не замітила, що вона її потеряла.
Підписники, ось бабуся спрашує, що це за гриби? 4 євро коштують. Мало так. Хто знає?
А оці, диви, які красиві.
Угу.
Ох ти. Ось що, диви, який. Що це за гриб такий?
Ну, це класика. Так, це класичний.
Ой.
Так они на развес.
Оце Едека. Я бачу, бачу. А от вішенки 3 євро.
Ой, не подобається мені оці гриби трогати.
Фу, не трогай їх вообще руками.
Да.
Це обичні 3 євро. Ага.
І дивіться, яка милота.
<laughs> Милота. Да.
Перец чили, его нельзя руками трогать. Будет чесаться.
Да. Боже, такий асортимент
Дивіться. Салат такий.
овочів. Ось диви, яка капуста красива, салат.
Ну, капуста, бабуля, не дешева.
Ну так це ж кілограм, наверное.
Смотри.
Ага.
Какая красота.
Да. Що хочеш,
Свежий, натуральный. Водички вот стоит.
вся зелень, яка хочеш. Яка хочеш.
Пошли далі.
Боже, я ще такого не бачила асортимента ніде, ні в одному супермаркеті.
А такого я ніде не бачила. Фруктів в шоколаді. Це як? Я не розумію. Папая, бабуля, папая.
Угу.
Ой, какая вкуснота, наверное.
Скільки таке коштує?
2 евро. Банан.
Банан.
Банан. 3 евро.
Аріша, нам таке не можна.
Да. Ну, тут крутят суши. Я такого ассортимента суши.
А,
Розовые суши. Я обожаю, я любитель суши.
Боже. Любительниця суші.
Смотри, який салатик. С кешью.
О,
Онигиричка. Онигиричка.
Боже, яка краса.
А чого воно 5 євро коштує?
Ну, тому що 5.
Так в пені 2.
Боже, я ще такого, правда, не бачила.
Ой, бабуля, ой, 12 євро виходить, улітають.
Ну, так там скільки там грам?
Ну, багато.
12 євро. Скільки грам?
Багато. Та не знаю, я не багато.
Ну, так надо.
30 грам. 3, а, ні, 390.
Ну, почти 400 грамм, 12 євро.
Ой,
Ой, яка прелесть.
Калифорния с корейской морковкой.
Любительница суши потеряла <laughs> дар речи. <laughs>
Смотри, на один раз так надо салатик забрать.
Девочка потеряла дар речи. <laughs> Ой, я не могу. Ходять одні по магазину. <laughs> У самих 2 євро в кармані.
Бабуля, это протеиновое.
<laughs> Аріша,
Вообще-то не 2 евро в кармане.
в тебе більше?
Семена чи. Сушеная клубника. 350 грамм.
24 євро.
Нет, 9 евро.
9,50.
Ну ладно, убедила, 2 евро.
Ну так отож. У тебе 2 євро, і в мене 2 євро.
Чипсики. Это полезно чипсики.
Тут есть все.
Ой, Ариша, тут можно сознание потерять от этого ассортимента.
А я что делаю сейчас?
Я правда, де я не була в великих супермаркетах, но такого асортимента я не бачила. Я не бачила, правда.
Я просто ошакереваю.
Ариша, а тут немає этого?
Бабуля, тут є все.
Подожди, слушай, що мені надо. Мені надо Філадельфію. Мені надо Філадельфію.
Бабуля, як тут не може... Там дай.
Дедушка дивився у вас в Пенні Філадельфія 0,99.
Як тут не може бути? 0,99? Вона по акції була.
По акції. Так,
А без акції сколько вона стоїть?
я не пам'ятаю. А по акції вона була 0,99.
Тут же рибка готова є.
Да.
Рибонька.
Но я не бачу тут Філадельфію.
Філадельфії теж я не бачу. Може, її нема? У наявності.
А ти казала, тут все є.
А я тут була. Ну, може, нема у наявності.
Ну, може, нема.
Просто, просто. Лиш бути.
Це все масло, Аріша, це все масло. Ну, а де ж тут намазки? Може, десь далі?
О, отут. Десь повинна бути форма.
Угу. Не бачу.
28 хвилин зараз.
Не бачу. Так, тут ковбаски різні.
Ой, бабусь, ой, все тут.
Тут ковбаски різні.
Мені щось нагадує ця Едика, не Едику, а Кауфланд.
Та даже у Кауфланд немає такого, Аріша, асортимента.
Може, отут?
Я тобі кажу.
О, отут десь. Вот, Філадельфія.
Філадельфія, ну так дивися. А у вас вона зараз 0,99, а тут 2,29.
Ну, зараз. А в нас теж 2 євро вона стоїть.
Ну, акція, сказав дедушка.
Ну, а сейчас там акция, а тут нет пока акции.
А тут акції немає, так. Ой, кошмар.
Вина много!
А спиртного, дивіться, скільки. А спиртного.
Бабуля, и это все только вино.
І це все тільки вино. І шампанське.
И сыр, бабуля.
А сири? А сири так це вообще, дивіться скільки. Це ще пів вітрини.
А ну, иди попробуй, там попробовать можно.
Не хочу я пробувати.
Пощупать.
Не хочу я пробувати, потому що...
Бабуля, там даже косметика есть.
Де косметика?
Ну, первая необходимость.
Огурчики, які хочеш. Що хочеш, консервироване, чесничок. Консерви разні.
Все першої необхідності. Бабуля, це міні-міцелярна водичка.
Угу.
О, оце класно, мені подобається.
Ні, мені такі не подобаються. Мені більше всього подобаються отакі.
Гарньер.
Да, тканеві. От тканеві лучше всього.
Даже краска для. О, это знаменитая масочка.
Аріша, мені знаєш, що треба?
Ты ее наклеиваешь, и она вспенивается вот так вот она.
Аріша, мені треба дитячий крем.
Що? Навіщо тобі дитячий?
Тому що Мирослава у мене отжала мій крем. Помниш, був у мене круглий дитячий.
Угу. А вона говорила, бабуся мені подарувала.
Ну, а що ж я тобі, що ж я їй не подарую, як вона почала причитати, що в неї такого крема немає. <laughs> Даша каже, у нас всякі є крема.
У мене крема нема.
Немає. Вона, кажу, так причитала, що мені прийшлося їй подарувати.
Ось. Ось є такий. А, це для.
Ні, оце Каміл, но це не... Добре, Арішка, получимо гроші потім. Щас немає такої необхідності.
Ось Нівея.
Ну, отож, на Нівея, ілі Флорена вона у мене була дитяча. Ілі...
Ось Нівея.
Ні-ні-ні, це ж не дитячий, це звичайний.
І що?
Добре, пішли.
Здесь товары.
Ой.
Даже вот это есть.
Так, що хочеш, що хочеш, що хочеш.
Ну, тут даже для маникюра есть. Спонжики, спонжики, кисточки,
Я тобі серйозно кажу, я такого асортимента не бачила ні в одному этом супермаркеті.
шпильки, зеркало, колготки, носки.
Даже в самом большом.
Ось дитячий крем отут може бути. Ось. Такий або отакий. Дивись. Отакий.
Та то, в принципі, великий, мені б менший можна було.
Ну, менше є отакий, а бебі. Отакий. Це на то маленький, да?
Ні, нормальний такий.
Євро 29.
Євро 29.
Цар крема. Ну, дитячий крем. Отакий термос, бубл термос.
Отакі бутилки Аріші понравилися.
І термочашка. І отакий ролик ліпкий.
Боже, Аріша, що це? Що це ми з тобою за магазин откопали?
Бабуля. Міні-ножичок похідний. І контейнери.
Тут що хочеш.
О, смотри.
Що?
О, классный. Да, це прикольно.
Як? Що, чим він класний?
Ну, бренд хороший.
10 євро.
И флаги есть. И яблоки давить. И пакетики праздничные. Бабуля, и чтобы упаковать празднично. И рулоны, и это. Как будто я свой магазин вам представляю.
<laughs>
И цветы.
Купили такий крем,
А Аріша собі кіндер.
а Аріша собі купила яйцо.
Я його зараз їсти не буду, тому що в мене
А квіти ось які. Боже, Боже, як красиво, як гарно. Нам уже треба спішити.
15 хвилин залишилось.
Треба поспішати. Все, ідемо. Получили таке задоволення, що я й не чекала.
Дуже велике. Ось тут ми вам не показали, але тут ще кафешка є.
Ага, тут ще і на вулиці кафешка, і всередині кафешка є.
Коротше, це наше улюблене місце.
Ну, будемо тепер. <laughs> Тепер це буде наше улюблене місце.
Ми його назовемо міні-центр.
<laughs> Міні-центр. Ой, Аріша. Так, все, поспішаємо на зупинку.
Ну, я ж не назову його міні-лімбекер. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, сели, вывернуть бедро. Сели, вывернуть бедро. Быстро. Бац. Делаем. Сюда. Сюда. И разворачиваем. Вниз. Оп. Присели. И вправо. Показали бедро. Сейчас разворачиваем. И сесть, вырос. Сесть, вырос. Сесть, вырос. Четкий удар, быстро. И хоп.
Я вам сьогодні хотіла показати, Іра мені дозволила бути присутньою на їхній тренування. Тому я вам трішечки показала, як дівчата новий танець тренують. Подивитись. Ставте лайки чи дізлайки, підписуйтесь на канал.
Пишіть коментарі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який формат на каналі Толь-Валь хотіли б ви ще побачити. Тому що нам треба порада, що нам новеньке поснімати. До побачення.
До побачення.